Вітаю, друзі! 9 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Традиційно в кінці дня підбиваємо підсумки найголовніших новин, які були сьогодні впродовж інформаційної доби. Я виділив кілька блоків, на яких, власне, хочу заакцентувати увагу. Це позачергове засідання Радбезу ООН, яке ми ініціювали після терористичного акту, який вчинили росіяни вчора проти України. Це початок роботи саміту НАТО. Окремі події сталися в Україні і на Росії в тому числі. Як стало відомо, перед початком сьогоднішнього засідання, позачергового засідання Радбезу, наголошую, Росія там головує, до речі, вони намагалися заблокувати участь України в цьому засіданні. Про це повідомив очільник закордонного відомства України Дмитро Кулеба. Звісно, це їм не вдалося. І там також виступав постійний представник Росії Небензя, який сказав, що загалом лікарні були уражені не російськими ракетами, а ракетами норвезькими із систем протиповітряної оборони NASAMS, які нам постачають західні партнери. Ну і ця тема довго мусолилася впродовж інформаційного дня і вчора, і сьогодні. Уже багато написало військових експертів обґрунтувань, що це була саме російська ракета, а не західна. І, окрім того, сьогодні офіційно в ООН повідомили про те, що вважають високою ймовірність того, що дитяча лікарня в Києві була уражена саме російською ракетою, і це було пряме влучання. Звісно, ще буде слідство, вони ще будуть встановлювати істину, але те, що сьогодні фактично інформаційно ми переломили на свій бік цю всю історію, це дуже-дуже важливо. До речі, повідомлення від ООН зробила голова моніторингової місії Організації Об'єднаних Націй з прав людини в Україні Даніель Белль. Враховуючи, що ця організація, вона аж смердить російським духом, то заява від неї на нашу користь, від цієї організації, дуже важлива. Далі, що сказали ще в ООН? Вони назвали обстріл дитячої лікарні Охматдит у Києві однією з найбільш кричущих атак від початку повномасштабного вторгнення. Це також заява Організації Об'єднаних Націй. Але Росія чудить, та я по-іншому це сказати не можу, навіть на даний момент там проходить засідання, що поки що всіх результатів нема, втім новин більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти атмосферу. Росія, до прикладу, не дала Чехії виголосити заяву на цьому засіданні. Головуючому в Радбезі Небензі передали текст цієї заяви. Чехія хотіла висловити публічне обурення у зв'язку з атаками на дитячу лікарню Охматдит, а також на медзаклади у Києві та по всій території України, що призвело до численних жертв. Але Росія не дала цього зробити. Ну, Чехія, недовго думаючи, вирішила викликати посла Російської Федерації та висловити йому протест після російського удару по дитячій лікарні Охматдит у Києві. Чим це завершиться? Я думаю, що швидше за все нотою протесту, але така публічна позиція Чехії, вона дуже-дуже показова.
Були і інші заяви від інших членів, які сьогодні присутні на Радбезі ООН, маю на увазі членів Організації Об'єднаних Націй. Ну, зокрема, Південна Корея назвала обстріли нахабними діями. Я не буду вам наводити повні цитати, просто окремі слова, які звучали з оцінкою тих подій, які були вчора від наших партнерів. Швейцарія нагадала Росії, що діти не повинні жити під ракетними ударами. Ну, загалом, скажу відверто, заяви нібито і жорсткі, але за своєю суттю і змістом вони порожні. А от Франція, Еммануель Макрон, зробив правильнішу заяву, він закликав Росію вивести війська з України. Це крапка, і можна тоді рухатися далі до якихось і чи переговорів, чи до створення вже трибуналу для російських військових злочинців, але це конкретна пропозиція. Окрім того, на атаку по Охматдиту навіть відреагував прем'єр-міністр Угорщини Орбан. Він вчора був з візитом у Пекіні, нещодавно він був у Москві, він також був в Азербайджані. Я, до речі, робив сьогодні нове відео про непублічний лист Орбана, який він направив керівництву Європейського Союзу. Перейдіть за посиланням в правому верхньому кутку, там ширше я розповідаю про те, що написано в цьому листі, як він висвітлює позицію взагалі Путіна, Зеленського щодо можливих переговорів. Це дуже цікаво. Так от Орбан сьогодні також зробив заяву, він відреагував на удари по Києву, але не згадав провину Російської Федерації. Ну, в принципі, цього варто було очікувати. Він вважає, що світовим державам потрібно розробити політику на фоні удару росіян по дитячій лікарні Охматдит. Політику миру, перепрошую. Ну, в принципі, то я ще раз наголошу, Орбан в своєму амплуа, в своєму репертуарі, він навряд чи буде робити якісь інші заяви. Але хоч така заява від нього, і то це вже добре. Хоча б реакція є, тому що не всі відреагували. Сьогодні дуже дивна ситуація сталася в Берліні. На акції протесту під російським посольством у цьому місті у зв'язку з ракетною атакою, яка відбулася 8 липня, місцева поліція Німеччини не дозволила учасникам мітингу виступати українською мовою. Розбірки там дуже потужні, мовляв, вони, німці, я маю на увазі, не змогли знайти своєчасно перекладача для того, щоб розуміти, що будуть говорити українці, тому аби вони там не порушували спокій і мир у Німеччині, тому вони просто заборонили нам виступати українською мовою, виступати, мовляв, німецькою чи англійською. Скандал здійнявся не слабий, якоїсь реакції від офіційної влади Німеччини я поки що не чув, але цю подію також варто знати. Відреагували також і в Білому домі. Байден. От цитату Байдена, вибачте, але я вам наведу повністю, бо дуже важливо розуміти, що він сказав з приводу саме удару по Україні. Цього тижня я вітатиму президента Зеленського і лідерів НАТО у Вашингтоні, округ Колумбія, і я зустрінусь з президентом Зеленським, щоб чітко заявити про нашу непохитну підтримку України. Разом з нашими союзниками ми оголосимо про нові заходи з посилення протиповітряної оборони України, щоб допомогти захистити їхні міста і цивільне населення від російських ударів. Сполучені Штати стоять з народом України. Ну, я називаю одним пострілом двох зайців, на превеликий жаль. І коли сьогодні задавали запитання речнику Білого дому пану Кірбі стосовно того, чи не знімуть Сполучені Штати Америки після ракетних ударів по дитячих лікарнях обмеження на удари американською зброєю по військових об'єктах на території Росії, той відповів запереченням і сказав, що США не будуть скасовувати обмеження для українських військових на удари по території Росії з використання їхньої зброї. Для них, на жаль, це не було вчора аргументом для того, щоб повністю змінити свою позицію. Я ще торкнувся питання НАТО однозначно, але наша делегація працюватиме над тим, щоб американці дозволили нам бити по військових аеродромах російських на території Росії їхньою зброєю. Ну і тепер давайте також плавно до НАТО і перейдемо. І розпочну я зі скандальної заяви. Чому скандальної? Тому що вона спочатку була нібито озвучена, а потім дезавульована. Ну, дивні дива відбуваються, вам скажу відверто, на саміті НАТО. Що відомо на дану хвилину? Німецька агенція Deutsche Presse Agentur поширила заяву Макрона, в якій він сказав про те, що він вважає винними в тому, що Україну не приймають до НАТО дві країни – Сполучені Штати Америки і Німеччину. В принципі, це не новина. Про це багато хто знає, про це говорили і посадові особи України, віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції пані Стефанішина, і також говорив Зеленський про Сполучені Штати Америки, що ні Джозеф Байден, ні Дональд Трамп не бажають нас бачити в Північно-Атлантичному альянсі. І сьогодні це сказав Макрон. Зверніть увагу, Франція дуже жорстко відреагувала на удари Росії по Україні. Вони сказали, що росіяни мають вивести свої війська з усієї території України. І окрім того, вони назвали винних у тому, хто не бере Україну до Північно-Атлантичного альянсу. Але буквально через кілька годин це видання опублікувало повідомлення про те, що Макрон такої заяви не робив. Натомість вони сказали, що Макрон повідзначив сильну позицію США та Німеччини щодо запрошення України приєднатися до альянсу. І наводять його пряму мову. Зрештою, запрошення України до НАТО буде рішенням союзників. Я написав з цього приводу невеликий пост у себе в телеграм-канал і вам готовий тут процитувати, що я думаю з цього приводу. Макрон правий. Дійсно, США і Німеччина сьогодні не бачать нас у Північно-Атлантичному альянсі, тому що вони бояться Путіна. Але це називається наступним чином. Скільки завгодно можна ховати голову в пісок, жопу все рівно буде видно усім. От зараз точно така сама ситуація з Північно-Атлантичним альянсом.
Що ще цікаво там сьогодні відбувається? Як я сказав, Зеленський прибув на саміт, він сказав, що буде битися за більшу кількість ППО та літаки F-16. І дійсно, саме надання якоїсь великої допомоги і якусь там фінальну фразу у підсумковій декларації на саміті НАТО будуть подавати як супер успішну роботу цього ювілейного саміту, що стосується частини підтримки України. Зокрема, представник Держдепу США сказав, що Байден і його команда ще працюють над декларацією саміту НАТО у Вашингтоні. Тобто кінцеве формулювання, як буде написано наші перспективи в Альянсі, поки що обговорюється, і воно обговорюється вже не перший місяць. Говорять, то це нібито буде міст до НАТО, то нібито незворотній шлях. А мені от лише єдине запитання з цього приводу спадає на думку, а яка різниця між цим? Ніякої абсолютно, тому що має бути конкретне запрошення до НАТО, що НАТО бачить Україну своїм повноправним членом тоді-то і тоді-то. Все, рішення незмінне. І саме так має бути написано. Окрім того, говорять про те, що саміт у Вашингтоні ще більше зміцнить зв'язки України з Альянсом і надасть сильний пакет допомоги для України. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Блінкен, направду, є, мабуть, найрадикальнішим політиком, чиновником в Білому домі, який допомагає Україні, але навіть його радикалізму недостатньо сьогодні для того, щоб говорити про більш конкретні дієві кроки в питанні підтримки України. Ну, як я вам говорив вище, то Кулеба сказав, що Україна на саміті НАТО працюватиме над дозволом США бити по російських аеродромах. Ну, це взагалі також не входить ні в яку розумну логіку, тому що складно собі уявити, що ми, обороняючись від терориста і агресора, повинні питати дозволу в когось, аби знищити ті літаки, які стріляють по нас. Ну, чесно кажучи, схоже на книжку Орвелла. Це, друзі, поки що всі новини по саміту НАТО, оскільки він лише сьогодні розпочинається. Це у нас уже глибока ніч, а там ще тільки день стартує. Тому більше інформації я вже буду вам розповідати завтра. Тому, будь ласка, хто не підписався, підпишіться. Але є ще одна цікава новина, яка стосується співпраці Польщі та Сполучених Штатів Америки, і я також розглядаю цю зараз подію в контексті саміту Північно-Атлантичного альянсу. Повідомлено, що Сполучені Штати Америки виділять Польщі кредит у розмірі 2 мільярди доларів для закупівлі винищувачів F-35, зенітно-ракетних комплексів «Петріот» і танків «Абрамс». Про це заявили у прес-службі Департаменту Сполучених Штатів Америки, зокрема керівник прес-служби Меттью Міллер, і інформація опублікована на сайті Держдепу США. Міллер також сказав, що Польща є лідером НАТО і наразі витрачає на оборону 4% ВВП, що є найвищим показником в Альянсі. Дійсно, це так і є. Але він підкреслив, що у Польщі дислокуються тисячі військовослужбовців США і членів Альянсу, в тому числі штаб-квартира американського 5-го корпусу в Познані. Детальна інформація, скільки там є, це, як на мене, прямий посил росіянам, щоб вони знали, що в Польщу Рипатися не бажано. Тим паче поляки дуже потужно озброюються надсучасною зброєю. Все, звичайно, супер, але ну, вона їм треба в другу чергу, ця зброя. Вона потрібна зараз в Україні. Але, на жаль, поки що американці говорять про якийсь потужний сигнал, посилення ППО. Можливо, колись дадуть літаки F-16, це вже ну, складно, друзі, коментувати. Я вам відверто скажу, тому утримуюсь від подальших коментарів, тому що, ще раз наголошу, цензурної лексики навіть не вистачає в цьому плані. Щодо Росії. Вчора до Росії прибув з візитом прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Він зустрічався з Путіном якраз той день, коли Росія вчиняла терористичну атаку ракетну по Україні, коли загинули діти. І Моді ніяк не відреагував на це, але сьогодні російські телеканали, російські телеграм-канали повідомляють про те, дуже обережно, правда, що Моді закликав Путіна припинити війну. Він заявив, що рішення не може бути знайдено на полі бою. Як оцінювати цю заяву? Та ніяк. Як на мене, просто ніяк. Це просто знову небажання бачити очевидне. Це та сама поза страуса, про яку я говорив буквально вам щойно вище. Чому Моді приїхав до Москви? Тому що йому потрібно налагодити економічні зв'язки, фінансові розрахунки з Росією у національній валюті. Так само, як Китай свого часу успішно реалізував проект з юанізації російської економіки, хоча говорять, що, мовляв, повністю не зможе Китай це зробити через санкційну політику, але, можливо, повністю Китаю не потрібно. Так само і Індія бажає, аби її рупії використовувалися повноцінно, і вони знімуть проблемне питання взаєморозрахунків, тим паче торговий оборот між Індією та Росією зростає. І для Індії дуже важливо, щоб він не зростав із Китаєм, тому що тут відбувається така очевидна конкуренція. І декілька новин з України. Сьогодні Кабінет міністрів на засіданні на своєму упорядкував механізм централізованого друку і надсилання повісток військовозобов'язаним поштою. Так, це буде рекомендований лист з описом, який вважатиметься як вручення повістки безпосередньо працівниками ТЦК. Відповідна постанова вже є. Цю процедуру на практиці запустять 17 липня. Як воно буде виглядати, друзі, я вам точно не скажу, я маю на увазі на практиці, тому що якщо буде розіслано з мільйон повісток на ВЛК, ну, можу собі уявити, що буде коїтися ВЛК, але побачимо. Принаймні вже навіть ходять розмови про те, що Міноборони подумають про те, аби все-таки продовжити термін оновлення даних, тому що ТЦК і ВЛК не впораються з таким потоком. Щодо соратника Коломойського Геннадія Боголюбова, я вам вже третій день поспіль розповідаю про нього новини. Це реально буде цікавий кейс, який буде показовим у питанні боротьби України з корупцією, встановлення правосуддя, притягнення винних до відповідальності. Ви знаєте, що Боголюбов нібито виїхав за кордон за підробленими документами. Чому нібито? Тому що поки що не встановлено в судовому порядку. Але Журналісти «Української правди» повідомляють, що за даними слідства, яке нині триває в ДБР, колишній співвласник Приватбанку Боголюбов все ж таки залишив Україну за паспортом мешканця Волинської області 67-річного Сюмака Миколи Купріяновича. Вони з ним зізвонилися, і Сюмак підтвердив, що він загубив свого часу закордонний паспорт ще навесні 22-го року і запевнив, що не виїжджав з України 24 червня цього року і зараз знаходиться вдома. Ну, а який тоді Сюмака виїхав, поки що не зрозуміло. І також правоохоронці заочно повідомили про підозру колишньому співвласнику Приватбанку Геннадію Боголюбову та прикордоннику, який сприяв йому у незаконному перетині кордону 24 червня. Прикордонника затримали, а Боголюбов перебуває нині в Австрії і говорить, що він виїжджав за своїм паспортом. Тому за цією подією варто слідкувати, тому що вона стосується дуже великої справи, а саме розкрадання коштів Приватбанку у сумі 5 мільярдів доларів Коломойським та Боголюбовим. Справи ще не закриті. І на сам кінець щодо подій все-таки в Охматдиті, кілька слів. Уряд сьогодні виділив 100 мільйонів на відновлення Охматдиту, а постраждалі родини зможуть отримати допомогу у розмірі 10 тисяч 800 гривень на кожного члена родини. На жаль, не більше. І окрім того, сьогодні також вже відомо про те, що збір коштів Unity 24 фондом державним благодійним проводиться доволі успішно. Сума, яку збирають, останнє те, що я бачив, від 100 мільйонів зросла до 250. Ну, Монобанк спочатку відкрив банку на 100 мільйонів, потім на 200 мільйонів, а от останній раз, коли я дивився, було 250. Плюс 100 мільйонів дає Кабінет міністрів. Також дають величезні суми відповідні благодійні фонди і закордонні благодійні фонди також надсилають великі суми для відновлення лікарні. Я думаю, лікарня буде відновлена швидко, гроші є, головне, щоб вони були цільово використані, бо у нас з цим постійні проблеми. Друзі, підписуйтесь на канал, вибачайте, що випуск був завеликим, новин, направду, дуже багато, вони всі важливі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!